Українці – найсильніші люди, яких я колись зустрічав у своєму житті. Вони вистоять, мов ті соняшники.
Це враження від знайомства з нашими людьми американського вуличного художника на прізвисько Бандит.
Каліфорнійський стріт-артист створив одинадцять робіт на підтримку українців під час своєї нещодавньої поїздки нашою країною. Його мурали і графіті можна тепер побачити у Харкові, Бучі, Ізюмі та інших містах.
І в нашому наступному сюжеті. Це "Ранок вдома". Прокидайтеся.
Мистецтво – найпотужніша зброя, яка дає людям надію. Так вважає каліфорнійський вуличний художник під псевдонімом «Бандит». Цієї осені митець приїхав до України, аби своєю творчістю підтримати наших співвітчизників.
Надихати інших людей для художника – це означає все. Це та причина, через яку ми починаємо творити. Стріт-арт і графіті – це те, що підтримує в мені життя та змушує щоранку прокидатися. Коли малюю, чи то на вулиці, чи то у своїй студії, я дуже сконцентрований і гармонійний. І за кожною моєю роботою стоїть ідея.
У бандита, який ніколи не знімає маски і не показує свого обличчя, ідея попрацювати в Україні виникла на початку повномасштабної війни, коли художник побачив у новинах зруйновані росіянами українські міста. За шістнадцять днів митець об'їхав прифронтові населені пункти, побував у Харкові, Бучі та Ірпені. Зізнається, що малювати на зруйнованих війною будівлях було дуже непросто. Силует пари, що танцює танго, на стіні будинку у Харкові, місті, котре називають українською столицею бальних танців. Солдати його дружина, які сидять розділені на стрілках зламаного годинника. Маленький хлопчик на будівлі зі слідами від куль запускає повітряного змія у кольорах українського прапора. Великий жовто-блакитний відбиток руки на підбитому російському танку. Бандит створив більш як десять надихаючих робіт по всій країні. Каже, що спочатку місцеві недовірливо дивилися на чужинця в масці, який зранку до ночі малював на руїнах. Врешті-решт підходили до художника і дякували за яскраві шматочки надії на перемогу та мир.
Це соняшник на будівлі, де загинуло багато мирних жителів, жінки та діти. Це розбило моє серце. Я зрозумів одну річ. Українці – одні з найсильніших людей, яких зустрічав у своєму житті. Вони вистоять, мов ті соняшники.
Роботи бандита, присвячені незламним українцям, є й в каліфорнійському Сан-Клементе, рідному містечку художника, і на вулицях Лос-Анджелеса. Наразі художник хоче створити документальний фільм про руйнівні наслідки російської агресії в Україні. На думку митця, за допомогою стрічки можна розповісти безліч реальних життєвих історій людей, які щодня бачать та відчувають війну.